Крехівський скельно-печерний монастир та джерело, Львівська область. На сьогоднішній день від давнього Крехівського печерного монастиря залишилась печерна церква, яка знаходиться на висоті і до якої ведуть досить стрімкі металеві сходи, та житлова печера, в яку можна зайти крізь низький дверний отвір. Захований цей давній печерний монастир глибоко серед дуже гарного лісу. Яка тут краса! Поки ми шукали печери, за нами спостерігали дерева, які мають очі. Місцями ми долали досить круті підйоми і нарешті ми його знайшли. Спочатку йдемо в житлову печеру. Вона схожа на протяжний коридор, який піднімається вгору, тому зараз для зручності є драбини. Тут селилися і проживали перші монахи. Печера завершується ще одним отвором, звідки можна вийти у розщелину, і ти опиняєшся посередині гори. Ох, і атмосфера в цьому місці! Ми запалили тут свічку, і цей простір відразу змінився. Тут стало якось комфортніше і спокійніше. Це місце заснували на межі 16-17 століть ченці Йоїл і Сільвестр. Вони оселились тут, витесали пару печер, розширивши природні ніші у вапняковій породі. Люди приходили до них, деякі допомогти, інші на богослужіння чи за порадою, дехто хотів приєднатися до монахів, і невдовзі ченців побільшало. Сучасній людині важко збагнути, як можна жити в таких умовах. Маленькі віконця, прорубані у верхній частині стіни, які пропускають всередину печери досить мало світла. Влітку прохолода і вогкість, а взимку морози. Поряд у камені на висоті видовбана печерна церква. Зараз до неї ведуть металеві сходи. Поруч на стіні прикріплено таблицю з коротким описом цього місця. Піднімаюся по сходах. Тут доволі високо. В голові купа запитань. А як же ті давні монахи сюди діставалися? І як вони довбали печери в камені? Як вони зігрівалися взимку? Але треба бути обережним, щоб не гепнутися в цьому святому місці. Всередині приміщення невеличке, оскільки деяка його частина давним-давно завалилась. Зате тут збереглися сліди храмової обстановки, витисаної ченцями у камені, престол і стіл для приготування причастя з хліба та вина. А про святість цього місця тепер нагадують кілька сучасних ікон з лампадками, встановлені у древніх нішах. Поки ми були в цій печері, то також запалили свічку, що ще більше додало краси і атмосферності цьому храму. З приходом послідовників обитель росла. З'явилося дві дерев'яні церкви – Покрови Пресвятої Богородиці, на вершечку скелі вона була, та святих Петра і Павла на схилі гори, трохи нижче. А до 1600 року монастир обзавівся частоколом та іншими дерев'яними укріпленнями. Проіснував у діючому стані лише до 1612 року, бо тоді ченці отримали земельну ділянку в долині і перейшли на нове місце будувати монастир.
Усі надбудови з часом зникли, і зараз від комплексу залишилися тільки ці печери. От така історія. Далі йдемо по цьому магічному лісу до джерела, але ці печери і їх атмосфера ще довго тримали мене. Тепер на нас чекав досить стрімкий спуск. Добре, що хоч невелика частина цього спуску вимощена сходами і поручнями. Якщо чесно кажучи, то такої краси і масштабу від джерела я не очікувала побачити. Появу джерела відносять до часу заснування скельного монастиря, хоча є інші перекази, в яких розповідається, що на цьому місці з'явилась Богородиця, неймовірно атмосферне місце з мальовничими пейзажами та холодною джерельною водою. Тут побудована дуже гарна капличка з скульптурами, навколо чудовий густий ліс та пагорби. Тут також є купіль. Не дивлячись на те, що тут постійно були люди, одні приходили, інші уходили, але тут дуже спокійно, якась просто нереальна атмосфера. Хотілося тут затриматися надовше. Набрали джерельної водички, намилувалися цією природою і прощаємося з цими магічними місцями. Я знала, що мені сподобаються ці місця Львівщини, але я навіть і не очікувала, що настільки під сильними враженнями я покидаю цю місцевість. Точно сюди повернуся і привезу з собою своїх друзів. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.